У серці європейського континенту, серед країн Є С, у сім'ї рівних та вільних народів, об'єднаних спільними ідеалами свободи. Таке майбутнє очікує на Україну. Бо наша країна європейська, ми походимо з одної родини, не лише географічно, а й духовно, історично та ментально. Українці обрали європейську ідентичність та не відступлять від неї. Ми віримо в наше спільне завтра, маємо єдині прагнення та цінності і боремося за це. Ця війна не лише за Україну. Наша боротьба за мир і процвітання Європи, за право на вибір, за демократію, за єдність у різноманітті. Україно, з Днем Європи! Разом переможемо!